Тут зробили, далі в мене вже у нас, воно, бачите, закат. А в мене в планах ще є кое-що. Ось отут. Ось отут зараз перекопати. Ось. Бачите, да? І накрити це все клейонкою. Ну, перекопати, посадити редиску в цей маленькому парничку. Воно так захищено, бачите, деревом. Це вже класно. І зверху накрити клейонкою. Обложити чи кирпичами, чи може ось так, як він робив, бачите, ось залізи, ну, це розкрутить, відкрутить оце все. І клейонку приложить і опять прикрутить. Благо є оці всі шуруповерти, всі оці діла, то буде, звісно, класно. Ну, в общем, <laughs> у мене трошки парничок трошки підустав, бачите, таке, заморився трохи. Ну, нічого, <laughs> нічого, Олька вміє. Головне, що я його поставила. Тут в мене вже засіяно все горошком. Там в мене ще вільочок. І в мене навіть рукола пролізла. Дівчатка, я забула вам показати. Зараз покажу. У мене тут рукола така гарнесенька була. Не знаю, що був мороз, може вона, звісно. Ні, є. Ось, дивіться. Оце рядочок руколи. Правда, він ось такий у мене, наче змія пролізла, чи наче, я не знаю, як у нас в селі казали, бичок напісяв. Там ще у нас собаки потопталися, тому воно корінчики від руколи лізуть. Ну, коротше, щось да буде, я так вважаю. І що саме хірове, що тут, воно, бачите, скільки пролізло пирію. Це просто неймовірно. Ми тут з мамою його, якщо чесно, ми його так виковирювали, ми так його вибирали, ми так його просто видирали, перекопувала все і пирію тут море. Ось, дивіться. Я знов тут посадила щавель і знов тут куча пирію. А воно попролазило щавель, воно, бачите, то, що коріння позалишалось десь з землі, воно вже попролазило. Но то, що воно оце пиріюка ось здесь, тут вилізло, то це, звісно, печаль. Я просто, ну просто, звісно, в шоці. І мені так прямо, о, я така возмущена по цьому поводу. Короче, все. Все печально. Трішки сонечка і пирій поліз. Ладно, нічого. Тут все добре. Собаки топчуться, часник росте. Зараз по часничку розсиплю аміачну селітру. О, вона це любить на ранньому зростанні. Їй буде добре.
А цибулька, ну, така собі, така собі. Ну, я думаю, вона підійметься, все буде добре. Морква, звісно, ще ніяк не вилізла нічого, ну, вологу я тут зробила, ну, вскрила, як кажуть. Да, то воно нічого. Все класно. Доріжку я навмисно нічого з нею не робила. Ми її не перекопували, нічого з нею не робили. Бо доріжка — це саме печальне, що тільки може бути. Я її буду витравлювати. Отам біля кущиків я її перекопаю, як побачу, що вже лізе пирей. Ну, ось, бачите, поліз засранець пирей. Ось він, ось, оце гімно, це воно. Ось, і оце біля оцього я буду перекапувати вручну, витягувати його кожну, кожну цю коріннячко. Ось пирія, поки воно не розрослося. Хотіла сьогодні з полуницею попрацювати, не знаю. Чесно кажучи, от прям нема сил. І мені малину ще дві, там три кустика, які мішають ходити, теж треба було перенести назад. Ну, я не знаю. Чесно, не знаю. Ось у мене раз, два, три, чотири рядки цибульки. Ну, вона йде. Йде. Йде вона добре, все хорошо, рядочками. Ось. Ось, бачите, оце не пирей. Оце типу газонної травки. Ось. Вона м'якенька така. Ось, то її можна начебто і не викопувати, але ж перекопати довкола не треба. А оце, ось така міленька травичка, це називається, не знаю, як у кого, у нас мокриця. В неї <laughs> такі мілесенькі коріння. Ну це зараза мокриця везде. Де тільки більш-менш вона лізе. Її дуже люблять курочки. Для курочок вона дуже-дуже полезна. Ось у мене красунечка вже пішла, бачите, кущик. А цей хуже, хуже, хуже. Бачите, я його, мабуть, ну і ще тут пирей, звісно. Пирей забиває це все діло. То треба обкопати його, і я думаю, йому буде краще. Цьому кустику. Ось такі гарнюсики. Ну, коротше, роботи, як ви бачите, досталь. Як кажуть, роби, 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 роби. А там, <laughs> де в нас був в тому році часник, воно, бачите, часник. А це що у мене таким добрим рядочком пішло? Ви дивіться, наче хтось насіяв рядочок. Що це таке? <laughs> Це якийсь бур'ян, але він пішов чомусь от прям рядочком. Оце ще тут погано якраз така була межа, де... Ой, Рижуся! Рижа! Девочка, красива! Божечка, у нас Рижуся була пропала.
Ой, декілька днів її після взривів не було. Риженька! Привіт, зайчику! Не було я декілька днів, десь вона убігла світ за очі, бо якраз її хату там заділо, потім оту біленьку, бачите, така висока, і ще слідущу. І виходить, що вона дуже-дуже злякалася, її декілька днів зовсім не було. Бо я заходила, кажу, ваша рижуха не з'являлася. Кажуть, ні, нема, ото як ночі убігла кудись. І нема. А це її побачила, бачите, на цьому. Рижа! Рижа, привіт! Сонечко! Ай ти рижа, ай ти дівочка! Воно вона біжить, але ж у мене собачий двір відкритий воно. Ой, може вона буде з ними дружити? Коротше, хотіла показати, що часник у мене. Де був в тому році часник, бачите, як гарно виліз. Ай, хай росте, хай росте. Рижа, да? Скажи, то рижа. Хвостиком маше, може і буде знайомитися. Да? Кажи, ми хвостиком машемо. Рижа, іди сюди. Біжи, не бійся. Не будуть вони тебе трогати. Надо піти щось і взяти та винести поїсти. Заходьте, заходьте. Зараз принесу щось і поїстеньке. Я не знаю, бачите ви її чи ні, бо проти сонця знімаю. Але зараз винесу щось. Ідемо, рижа поки туди-сюди і побігла десь. По городах десь. Хто я знає, де побігла. Мабуть, вона побігла туди, наперед хати. Зараз тут будуть гукати її. Ні, я вас поки закрию, бо ви ж не цей. Не цей. Біжи, ти, голодаюче Поволжя. Біжи, біжи, біжи. Ось, на. Я тобі навіть ось на цю штуку насиплю. Ой. Де ти була 2 дня? Де тебе носила? Іди кушай. Іди кушай, іди. Іди кушай. Не багацько, але ж кушай. Сирок там, бери. Бери, їж, їж. Не бійся, дівчинка, не бійся, кушай. Кушай, кушай. На, скажи, гречка мені не подобається, мабуть. Ні, буде, буде, буде. Просто боїться трохи. Кушай, кушай, кушай. Не бійся, чого ти? Рижа. Це що це стоїть? Кушай, кушай, девочка, кушай, кушай, моя хороша. Не бійся. Знайомся з моїми собачками, знайомся. Знайомся, це Річик. Він тебе не буде трогати. Гайда. Річман, гайда. Не лякай її. Не лякай. Вона голодна, не лякайте її. Будь ласка. Зараз вона знає, де я насипала, то вона піде. Вона побіг, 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 засранець. Ти, засранець. Побігла?
Прийде зараз вона. Опа, і піде, піде поїсть. Піде, піде. Іди, іди, не бійся. Бусі! Бусі! Бусі карапузі. Ну, бачите, ми пішли, вона пішла. Все, добре. Гайда, гайда. Ой, наче понімають, я кажу, не лякайте її. Будь ласка, все. Вони убіжали. Все, все нормально. Все, квіточки вже позакривалися. Все гарно було. Тюльпанчик такий красивий був. Все таке красиве було, все позакривалося на ніч.
Так, що я можу сказати, дівчатка? Заморилася. Добре заморилася. Ну нічого. Все воно, о, все хорошо. Ідемо ще. Як бачите, накидала того, що і кидала раніше. І крахмалю, і від вовчків, і амофоску цю, і горошику накидала. Бо провірено, що крахмаль — це просто шикарний розпушувач землі. Це вже провірено, це я вже знаю, у кого забита земля, пользуйтесь цим способом і буде вам щастя. Ось. Крахмаль не настільки дорогий, але він дуже, дуже класно розпушує земельку. Прямо дуже класно. Ой. А листячка лаврушки, вона дає таке, як воно, як вітамінки виступають, як, коротше, урожайність повишає. Ой, хай воно буде все таке. Ні, ну амофоску, звісно, це виходить не таке уж натуральне, но все одно. Все одно. Фу, я замахалась сьогодні. Хоч нічого практично не робила, але після хвороби, дівчатка, це, я вам скажу, не дуже, ой, легко. І спина болить, і легкі болять. Чи що там, чи легкі, чи може бронхи, чи хто його знає, що воно там болить. Ось. Тому, звісно, хочеться скоріше доробити це все і піти лягти. Я навіть собі їсти нічого не готувала. Не знаю, що я буду сьогодні їсти. Ну, щось буду. Ось так перекопала оце все діло. Зараз попілом ще присиплю. І буду саджати сюди редисульку і цибульку. Редисульку і цибульку. А може тільки редисульку. Подивимося, наскільки в мене буде цей, як ви кажете, семена і все остальне. Редиску, в принципі, я люблю, я б її їла і їла і їла. Ось, то може тільки редисульку подивимося. А тут рядочком цибульку. Не знаю. У мене класно, що по всім городі у мене є чесничок розкиданий. Я навіть, як то, знаєте, як міленький чесничок збираємо, я його спеціально беру по городі розкидаю. І вони самі класні, отакі получаються великі Цибулини оці. Оце мені, знаєте, що не подобається? Що оце я тут переривала і не знайшла ні одного черв'ячка. А оце не дуже ж. А, ні, воно є, зайчику. Вибачаюсь, я вас потривожила. Вибачаюся. Коротше, зараз сюди удобряшек ще повносю якихось. Це все діло розгорну і буде мені пісня і щастя. Земелька буде м'якенька, накрию це все добренько целофаном. І буде нам пісня. Фу, заморилася. Заморилася. Дуже заморилася. Що ще попілу? Ось так. Хай воно все тут буде добре. Ось так. Добре, що є камін, то хоч цим каміном і воно класно. Попіл є. Так. Грабельки і вперед із пісні. Фу. Грабельки. Отак. Перемішаємо все. Добре. Розіб'ємо камінчики. Ось так. Деякі є. О. О. Ой, черв'ячок. Я тебе зачепила, пробач. Отак. Де корінця оці старі вигарнемо. Ой. Важко. Важко. Спині важко. Легеням важко. Чи бронхам, чому воно важко. Ну, коротше, трішки важкувато. Що я можу сказати? Ой. Я б уже, якщо чесно, когось і наняла б, щоб мені допомагали. Але де зараз когось знайдеш, щоб наняти? Це взагалі непонятно. Ой. Ну, якщо чесно, я тут лусну сама. Дякую, що Коліна мама хоч трошки приходить. Вася приходить, може моя мама якось приїде. Ой, але все одно роботи хватає і дуже, дуже роботи хватає. Я завжди удивлялася, як це тьоть Таня, тьоть Галя самі оце все роблять. Важко, дівчата, дуже важко. Ну я дивлюсь, вони прямо з 5-ї, 6-ї ранку вони на городі. Я так не вмію. Чи ми слабкіші? Наш, як кажуть, Ну, вже наші, господи, наше покоління. Чи хрен його знає, чому воно так, але я не можу себе заставити встати в 5 ранку вийти на город. Бо це для мене якось воно прямо, ну, занадто, якщо чесно. Так що так. Я ще повинна встати, якоїсь кавусі. Ну, зараз щось я кавусю не п'ю. Якщо чесно, я чай чомусь п'ю. Щось мене від кавусі трохи відвернуло. Не знаю, чи то може болячка. У мене вже таке було, коли та болячка була до цього, що прямо випиваю кавусю, мені починає тошнити. Мені багато написали, що то давлення. Ну, не знаю, як воно там. Ну, в общем, щоб ви розуміли. Ой, так. Гарнесенько розгортаємо все. Ось так красивесенько, щоб було. Ось так великі камінчики передраблюємо, поки вони піддаються нам. Ось так. Бо потім вони затвердіють, взагалі нічого з ними зробити не можна буде. От так. Гарненько, гарненько. Хоч і кажуть, що земля любить руки, а руки люблять землю. Я все одно в перчатках, бо, якщо чесно, потім ні ногті відмити не можна, ні руки відмити не може. Я і так, знаєте, ото виходжу на вулицю, бачу там десь бур'янинка. Блін, Олі ж треба її вирвати. І ото так поки зранку там п'ю чай, то то вирвала, то сьо вирвала. Потім приходжу додому, а руки такі класні. Ще нігті як нігті. А оце біля, ну як кутікули, оце сразу задірки появляються. Це дуже печально, воно потім болісно так. Негарно, коротше. То намагаюся в перчатках, хоча частенько забуваю і... Гей-гей! Олечка без перчаток. Понеслась в огород. Хоча я ж кажу, що руки і земля любить руки, а руки люблять землю. Ми через неї підпитуємось. Я кажу, всі з землі прийшли і всі в землю підемо. Але іноді хочеться, звісно, щоб ручки були красиві, чистенькі. Боже, черв'ячок, що ж ти такий бідний, нещасний, я тебе розбудила, іди спи. Іди спи. Всі вже походили з городу, а я на городі. Ну що я вам скажу, чи то воно холодно, що я не бачу біля себе комарів. Чи то, може, дійсно браслет працює? <laughs> Хоча я вже вдягла була цей браслет, і мене за ногу шмальнув комар. То зараз я фіг його знаю, чи це все ж таки браслет, чи це все ж таки просто холодно для комарів. Мабуть, йому холодно просто. Ось Вдягла браслет, ще саме так, наче я не знаю, як він працює, звісно. Ось, якщо його натискаєш, він щось там, воно щось показує, бачите? Тут прийшлось ізолентою заклеїти, бо ця защіпка, вона ні хріна не держить. Я його два рази вже теряла, потім взяла, воно ізолентою замотала. Ну, коротше. <laughs> Ми знайдемо, як управитися з цими браслетами. Подивимося, я не знаю. Нічого поки не можу сказати, чи то дійсно нема комарів, бо холодно для них за сьогодні, чи то він працює. Я ж кажу, він був на мені, то йшла і мене за ногу внизу шмальнув комар. Ось він. Бачите, літає, ну не знаю, кусає, не кусає. Ну все, рядом улетів, я його шмакнула. Так, все, я молодець. Зараз тільки осталося сюди посадити редиску. Подивимося, якщо місце останеться, то ще пару рядків цибульки кину. Такі, на зелену, воно буде накрите, воно швиденько вийде. Подивимося. Ось, бачите, ніч на дворі, а Оля саджає. Ну, що робити? Якщо не встигла днем, треба робити це ночі. Ось так і робимо. Ой, так, поїхали. Така є редисулька, така є редисулька і така. І поїхали. Пролили луночки і вперед із піснею. Оля любить ночами саджати. Що ж? Це прям моє. Ночами саджати, це прямо моє. Ой. Ой, так, саджаємо. Дивимося, щоб більш-менш було нормально. Отак от. І хай вона росте з Богом. З Божим благословенням, як кажуть. Деякі, може, семена не зійдуть, то погуще саджаю. Ось так. Так, далі у нас красненька, то була біленька ось така. А тепер красненька буде. Ну, ця у мене в тому році вона вийшла. Ця прям хорошо вийшла, не знаю. То може і в цьому році вона покаже себе добре. Хоча не факт, звісно. Так. Два рядочки такої посадимо. Ось так. Сосулечка така вона. Чи три рядочки посадить. Ні, ну люблять всі більше, звісно, цю кругленьку, але кругленьку я не можу понять, де у мене кругленька. І приминаю. Все, добренько. Оп. Оп. Ось. Ось так.
А завтра вже знайду поменше і вже приспособлюсь. Темно. І зовсім часу немає. Вже не хочеться нічого робити. Хочеться відпочивати. Все, в мене ще усе. Бачите, що твориться. Оце все треба зібрати, бо я така красива, все розкидала. То зараз зберу всі насіннячка, воно в відро складу. Ось. І все, вперед із пісні.